Красний Лиман та північ Луганщини цілком зачищені від терористів. Район отримав керівника, налагоджується мирне життя. Таку райдушну картину намалював виконувач обов'язків глави адміністрації президента Сергій Пашинський. Чи справді це так, запитаємо в нашого кореспондента із зони антитерористичної операції Руслана Ярмолюка. Він там працює і зараз з нами на прямому зв'язку. Тож, Руслане, які новини з Красного Лиману та загалом із зони АТО?
Ну, власне, райдужно я б не назвав цю ситуацію, оскільки Червоний Лиман справді зараз під контролем сил АТО, але щоб сказати, що він там, скажімо, безпечний, так сказати не можна. Дороги ще до Червоного Лиману перекриті силами АТО, тривають зачистки міста, і дуже багато терористів зараз спеціально перевдягаються в звичайний одяг, ховають зброю, аби вийти з міста і не наразитись на сили АТО. За попередніми даними, зараз на Донеччині працює щонайменше десять тисяч бойовиків. Щодо Слов'янська, можу сказати, що терористи укріпляють свої позиції, з'явилися навіть такі вогневі позиції, яких раніше не було на підступах до міста, а в жилих кварталах розставили вже зенітні установки. І, власне, через ці живі квартали зенітні установки працюють по нашим фактично позиціям на підступах до Слов'янська. Щодо іншої інформації, власне, пошкоджений трубопровід біля Слов'янська, він забезпечує водою чотири населених пункти. Зараз ситуація дуже критична, адже підступитися до трубопроводу, власне, комунальщики не можуть, оскільки територія ще прострілюється і снайперами, і силами АТО, оскільки багато терористів все ж таки ще є біля населених пунктів, там біля Червоного Лиману, наприклад, або ж біля тої самої Семенівки, хоча населені пункти вже зачищені від терористів. І, власне, сили АТО продовжують працювати. Сьогодні стало, стало відомо про те, що під час спецоперації все ж таки були підбиті два гелікоптери, про яких ми казали, але, власне, офіційного підтвердження немає, а зараз вже є офіційне підтвердження. Причому екіпажі врятовані цих вертольотів, але один екіпаж має травми, один льотчик обгорів, а інший має проблеми зі спиною. Їх вже доправили до шпиталю. Про деталі можемо дізнатися у наступному матеріалі.
На передовій танки для оборони постів на лінії вогню. Під час наступу їм дісталося. Бойовики пошкодили ходову, а снайпер стріляв у дуло.
Блокпост, який знаходиться на розі доріг на Красний Лиман та Слов'янськ, перебував під мінометним обстрілом з боку бойовиків. Було прийнято рішення задля забезпечення безпеки українських військовослужбовців, які перебувають на цьому блокпосту, забезпечити цей блокпост танком Т шістдесят чотири Б. Він знаходиться там статично.
Після важкого бою український крокодил Мі двадцять чотири застряг у болоті під вогнем бойовиків. Із зенітно-ракетного комплексу терористи поцілили ще в один гелікоптер.
Отримали пошкодження два вертольота Мі двадцять чотири. Екіпаж першого вертольота не постраждав. Було здійснено обстріл зенітної установки, внаслідок чого вертоліт загорівся. Екіпаж посадив вертольот, Льотчики отримали ушкодження.
Льотчики вирвали з рук бойовиків у сутінках пошкоджену авіамашину під конвоєм транспортують на Ізюм.
По поводу страха, ну, в принципе, особо его не чувствуется. Объясню почему. Потому что люди, которые сюда попадают, они проходят отбор.
Однак у дорозі колону обстрілюють терористи, цілились у пошкоджений вертоліт. Атаку відбили, Мі двадцять чотири дотягли. Гвинтокрил, який вдалося евакуювати, відновлюють прямо у полі у безпечній зоні. Механіки кажуть, що до вечора гвинтокрил підніметься у небо. Красний Лиман звільнили від бойовиків, але частина з них переховується і вдає із себе містян. Десантники, які на передньому краю стомлені від бою та зачистки, повертаються в місця дислокації, мріють лишень про одне.
Найбільше, щоб скоріше все закінчилося і попасти домой, до дитини, до сім'ї, щоб все було нормально в Україні, тому що це твориться непонятно що.
Бойовики окопуються дедалі дужче біля лікарні та школи у Слов'янську. Там облаштували цілий укріплений район із бункерами та ходами сполучень. Руслан Ярмолюк, Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.